Вітаю з святом, дякую за службу.
Дякую.
Прийміть на пам'ять.
Дуже приємно.
Щороку сімнадцятого вересня в Україні відзначають професійне свято працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ця робота потребує максимальної відповідальності та професійності, адже рятувальники ліквідовують пожежі та розбирають завали, реагують на усі надзвичайні ситуації у місті. Тернопільські вогнеборці врятували життя не однієї людини в області, а з початком повномасштабного вторгнення активно допомагають ліквідовувати наслідки бойових дій.
Сьогодні хочу подякувати вам і вашим колегам, які з честю виконали і продовжують виконувати свої обов'язки там, в зоні зіткнень, розміновуючи наші міста, рятуючи мирне населення. Ви справді стали героями без зброї.
Представники Де Ес Ен Ес завжди перебувають в групі ризику, рятуючи інших ціною свого власного здоров'я, а іноді і життя. Тому з нагоди свята міський голова Тернополя привітав їх, вручив подяки і нагороди рятувальникам першої державної пожежно-рятувальної частини, першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області.